Вітаю всіх на моєму каналі. На дворі весна, гудуть трактори на полях, на огородах, а я підв'язую помідори в теплиці. Перед тим, як їх підв'язувати, я вам покажу, як я буду розмножувати свої помідори високорослі. Я купила їх по десятку, але в мене теплиця 17 метрів, получається, що я 10 помідорів посадила і остається місце по рядках, де ще можна досадити помідори. Я не купувала багато помідорів, розсади, насіння. Я їх буду розмножувати звичайними черенками. Це досить легко і малозатратно. Беремо стаканчик, такий я височенький взяла стаканчик. З-під кожного листочка помідор пускає новий пагін. Їх на високорослих помідорах треба прибирати. Я їх отак, звичайно, зламую. Ось такий гарний пагін, сантиметрів 10, він достатньо товстий. І я їх просто, звичайно, буду ставити в стаканчику у воду. Десь через тиждень вони пустять корінці, і тоді я їх розсажу в окремі стаканчики. Цей помідор я вже трошки запустила, бо немає часу над ним гарно доглядати. Сьогодні я виламаю небагато. Сьогодні я виламаю 4 цих пагони. Хоча далі тут є менші пагони. Але я їх сьогодні не буду ламати. Ось такий великий зламаю, а менші не буду, хай вони підростають. Тому що це дуже великий стрес для рослини, якщо зламати зразу багато пагонів або листків. Листки я сьогодні також не буду нижні зламувати, щоб зменшити стрес. Я буду ламати наступні пагінці десь через 3-4 дні, коли вони підростуть. На ось цих пагонах, які я зламаю, вже видно бутони. Ну, телефон мій не показує цього. Там вже видно бутони, вони тільки вкоріняться і зразу ж почнуть цвісти. Ось такі манесенькі бутончики. Ці помідорки у мене вже цвітуть. Тепер важливо про полив. Я цей помідор поливала десь позавчора. І сьогодні, і вчора, і сьогодні, і завтра, поки не заживуть оці ранки, я його поливати не буду. Щоб ґрунт був достатньо вологий, я отак знизу накладаю різну мульчу. Ну, бур'яну в теплиці досить багато завжди, тому є що покласти. Оці свої череночки томатні я набираю отак сантиметра 3-4 води, багато не потрібно. І буду по мірі того, як вони будуть випивати воду, я її буду доливати. Я їх не залишатиму в теплиці, бо тут дуже жарко. Я їх занесу в будинок на несонячне вікно, для того, щоб вони не згоріли. Хочу вам показати, що тут уже видно бутони, але камера не може цього зробити.
А, видно, манесенький є. Так, цей помідор у мене вже цвіте. Це ранній помідор Мануса. Ось такі має китички і вже наступну має китицю другу. Також я сьогодні його підв'яжу. Я беру такий шпагат, підв'язую до верха теплиці. Знизу я підв'язую, звичайно, можна було підв'язати до стебла, але я підв'язую до відра, до, як воно, ручечка. І щоб коли було вітро і всю теплицю хилитає, щоб оце гуляло, а якщо б прив'язала б я до стебла, то, виходить, від вітру, від хитання теплиці він трошки був, підривався корінь. І я буду отак. Вірьовка ця не дуже натягнута. І я її отак оплітаю гарненько, щоб він гарно тримався. Ось так оплела. Він отак гуляє, вірьовка свободно, не натягнута, і він так гарно буде рости.